Візовий скандал у Польщі може вплинути не лише на відносини держави з західними сусідами, а й на перебування Польщі в Шенгенській зоні. Принаймні, третина громадян Польщі бояться саме цього. Як у наших сусідів напередодні виборів розвивається корупційна справа про хабарі за візи для мігрантів і до чого тут індійський Боллівуд, розповість аналітик каналу Ukraine World News Андрій Матвіїв.
Вітаю, колеги. Справді, Польщу і далі лихоманить напередодні виборів, де в шаленій запеклій боротьбі зійшлися дві основні політичні сили, які почергово звинувачують одна одну у фактично смертних гріхах, ну, як для політиків. І тому хочу нагадати, що всі заяви, які лунають нині з Польщі, навіть ті, які стосуються України, варто сприймати лише в контексті виборів п'ятнадцятого жовтня. Але зараз давайте не про нас, а про продовження, мабуть, найгучнішого скандалу цього електорального циклу. Причому деякі журналісти і експерти називають це скандалом двадцять першого сторіччя в Польщі. Мова про візи для мігрантів. Нагадаю, у наданні дозволів на в'їзд до Шенгенської зони за гроші звинувачують чиновників Міністерства закордонних справ Польщі. Звісно, найбільш емоційно це робить тамтешня опозиція, для якої така інформація, ну, справжній подарунок перед виборами. Хоча насправді розслідування ще з березня веде польська прокуратура. У справі вже затримали сімох людей. Тому і не дивно, що скандал і не думає вщухати. Навпаки, стає відомо все більше подробиць, часом дуже цікавих і екзотичних. От, наприклад, як історія тридцяти шести громадян Індії, розказана виданням ОНЕТ. Ці іноземці отримали візи, назвавшись кіномитцями з Боллівуду. Для їхньої легенди навіть вигадали назву фільму, який вони начебто мали знімати – «Асаті». Але згодом з'ясувалося, пише польський портал, що, зокрема, хореограф не вміє танцювати, продюсер раніше розносив овочі, а гримерка насправді ніколи не гримувала акторів, а мала салон краси десь на заправці в, в Індії. Отримати легальні документи через Польщу цим кінодіячам було вигідно, адже багаторазова шенгенська віза, на яку вони претендували, дозволяє в'їжджати не тільки до країн Євросоюзу, а також, наприклад, до Мексики. А там, для тих, хто бажає потрапити нелегально до США за гроші, давно вже протоптано чимало стежок. І, насправді, не дешевих. За те, щоби потрапити в Америку, кожен із майстрів Боллівуду платив по двадцять п'ять-сорок тисяч доларів.
Власне, цим методом, так би мовити, підкорення просторів американської кіноіндустрії скористався двадцять один кінотворець із тридцяти шести індійської, тридцяти шести людей індійської команди. Цікаво, що після цього аналогічну заявку до польського консульства подали вже приблизно на сотню таких митців, у лапках, звісно. Але це така собі весела ілюстрація проблеми, що може мати значно більші масштаби. Зокрема, Дональд Туск наголошує, загалом за останні два з половиною роки мігрантам із Африки і Азії було видано двісті п'ятдесят тисяч підозрілих польських віз. Під найбільший удар тут потрапив заступник міністра закордонних справ Пьотр Вавжик, який наглядав за роботою консульств. Він начебто давав накази консулам у різних країнах оформлювати документи певним групам людей. У кожному листі було зазначено кілька десятків, а то й понад сотню імен людей, яких консули мають прийняти якомога швидше, поза чергою. тридцять першого серпня Вавжика звільнили з посади, викреслили із передвиборного списку «Права і справедливості», але хвилю звинувачень вже було не зупинити. Водночас в опозиції наголошують, що попри розголос зловживання з візами тривали і після цього. Зокрема, речник громадянської платформи тиждень тому розповідав, що сервіси, які пропонують такий вид легалізації, принаймні на той момент ще діяли.
Кілька днів тому наші працівники дзвонили за номерами телефонів в Африці та Азії, вказаними в інструктивних відео, як потрапити до Польщі та купити візу. І ці номери працювали. Ви все ще можете купувати польські візи без контролю польської влади.
Мабуть, це все залишилося б внутрішнім питанням Польщі, якби не стосувалось державного кордону, наприклад, з Німеччиною. Адже, зрозуміло, мігранти платили чималі гроші не стільки за право пожити в самій Польщі, скільки за можливість із легальними документами рухатися далі на захід. Тому на скандал відреагували і за межами країни. Зокрема, Олаф Шольц заявив, що слід посилити контроль нелегальної міграції з Польщі. А у відповідь польський міністр закордонних справ Збігнєв Рау попросив німецького канцлера поважати суверенітет його країни, назвавши останні заяви політика спробою втрутитись у внутрішні справи польської держави та виборчу кампанію. І ось в цьому контексті для електоральних перспектив права і справедливості виникла загроза. Адже чимало поляків злякалися, а чи не вплинуть як сам корупційний скандал, так і суперечки з цього приводу з Німеччиною на перебування Польщі в Шенгенській зоні. Зокрема, третина поляків Впевнені, що добром для них ця ситуація не закінчиться. Але внутрішнім критикам влада відповідає, проблема трохи перебільшена. Ну як трохи? У тисячу разів. Генеральний прокурор Збігнєв Зьобро повідомив, що розслідування стосується лише двохсот шістдесяти восьми випадків, а не двохсот п'ятдесяти тисяч, як кажуть у громадянській платформі. У праві і справедливості одностайні, порушення у наданні віз Польщею не є системними і стосуються лише окремих випадків, які вже в полі зору правоохоронців. А до чого приведе це, ці розслідування, вже згадаємо, мабуть, після п'ятнадцятого жовтня. Колеги?
Андрію, дякуємо тобі за таку болівудську історію. Аналітик Ukraine World News Андрій Матвіїв розповів про передвиборні перегони в Польщі.